Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами на останньому уроці говорили про культуру Стародавнього Сходу. Власне, цією темою ми з вами закінчили велику тему, яка носила назву «Історія Стародавнього Сходу». Ми з вами познайомилися із тим, як виникла цивілізація в Єгипті, як виникла цивілізація в Межиріччі, в Індії та Китаї. На минулому році в нас була цікава розповідь про культуру Стародавнього Сходу, а сьогодні в нас з вами незвичний урок. Сьогодні ми з вами будемо вчитися працювати над проєктом. Приготувалися? Отже, розпочинаємо наш урок. Отже, тема нашого уроку носить назву «Проєктна робота. Моя улюблена пам'ятка культури Стародавнього Сходу». На цьому уроці ми дослідимо найвидатніші пам'ятки культури Стародавнього Сходу та їх значення для світової спадщини. Готові відправитись у захоплюючу подорож у часі? Сподіваюся, що так. Отже, вирушаємо.
Привіт! Ти вже чув щось про пам'ятки культури Стародавнього Сходу? Привіт! Так, трішки. Знаєш, мене завжди цікавила історія та культура цих давніх цивілізацій. А що ти хочеш дізнатися? Мене завжди вражає, наскільки розвиненою була стародавня Месопотамія. Там же були якісь фантастичні пам'ятки, правда? Точно. Наприклад, там розташовані величезні зигзагоподібні будівлі, зокрема храм Буру. Їх називали зикурати. Це дійсно вражає. Говорять, що зикурати використовувалися як святині, місця для релігійних обрядів і, можливо, за спостережень навіть за зорями. Також вони, можливо, служили як об'єкти для спостереження за навколишнім середовищем, були символами влади та багатства. Цікаво! А я ще чула про храм Соломона в Єрусалимі. Ти щось про нього знаєш? Ага, це щось неймовірне, храм Соломона. Він був збудований в десятому столітті до нашої ери. Цей храм був центральною святинею іудейського культу. Його архітектура, за легендами, була надзвичайно витонченою. Та, на жаль, храм Соломона був зруйнований в результаті завоювання Вавилонією в п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Та подія відома як Вавилонський полон, що призвело до руйнування багатьох історичних пам'яток. Це просто вражаюче! Справжні шедеври минулого. Дякую, що розповів мені про це.
Та нема за що. Я завжди раджу вивчати історію та культуру минулих цивілізацій. Так багато цікавого можна відкрити.
Сподіваюся, що не тільки героям даного мультика цікаво вивчати історію і пам'ятки стародавньої культури, а це цікаво і для вас, мої шановні шестикласники. Що ж собою являє історія і архітектура Стародавнього Сходу в історичному контексті? Ми поринемо у багаторічну історію Стародавнього Сходу і будемо вивчати ключові події, що вплинули на культурну спадщину, коли ви будете досліджувати ту чи іншу пам'ятку. Також ви дізнаєтеся про характерні риси архітектури Стародавнього Сходу, які роблять її так впізнаною та вражаючою. Ну і розглянемо перші пробудження архітектури Стародавнього Сходу і побачите, які впливи вони мають сьогодні. Зараз у нас вікторина «Пізнай культурну пам'ятку Стародавнього Сходу». Що ви бачите перед собою? Чи сходяться ваші думки із героїнею наступного анімаційного мультика?
Єгиптяни будували величезні піраміди, усипальниці для своїх фараонів. Найвідоміша піраміда – піраміда Хеопса. Піраміди служили не лише місцем поховання, але й символізували велич і владу фараонів у давньоєгипетському суспільстві. Будівництво пірамід вимагало величезних зусиль та технологічних досягнень того часу.
Так, отже, це була піраміда. Наступна архітектурна пам'ятка. Що це перед вами? Пізнали? А чи праві ви були? Давайте послухаємо.
Древній Сфінкс, розташований в Гізі, є величезною кам'яною статуєю з головою фараона і тілом лева. Сфінкс висотою більше двадцяти метрів вражає своєю масштабністю та загадковістю. А його обличчя втілює владу фараона та викликає зацікавленість і загадку. Його походження та роль у давньоєгипетській культурі залишаються об'єктом досліджень та численних теорій.
Так, отже, це був таємничий сфінкс. Правильно. А це що перед нами?
Зиккурат – це велика ступенчата споруда, характерна для давнього месопотамського мистецтва та архітектури. В основному використовувався як храм чи вежа для релігійних та культових об'єктів.
Так, отже, то був зиккурат, який будували у стародавній Месопотамії або в Межиріччі. Правильно. А це що перед нами за цікавий такий історичний і архітектурний об'єкт?
Індійська ступа. Це архітектурна споруда, характерна для буддійської культури в Індії. Їхнім основним призначенням було служити місцем для зберігання святих реліквій Будди чи інших важливих релігійних об'єктів. Ступи вражають своєю монументальністю та символічним значенням, що вони несуть для буддийської спільноти.
Так, отже, перед нами був буддійський храм, який будували у стародавній Індії, який носив таку чудернацьку назву ступа. А що це, діти? Сподіваюся, ви всі впізнали, що перед вами, яка пам'ятка архітектурної культури така грандіозна та монументальна.
Велика Китайська стіна. Це вражаюча оборонна споруда, що простягається на тисячі кілометрів через Китай. Стіна була будована протягом століть для захисту від нападів племен і народів. І вона визначається своєю унікальною архітектурою та інженерними рішеннями.
Звісно, це Велика китайська стіна. Хто її не знає і хто її не впізнає. В чому ж значення культурних пам'яток Стародавнього Сходу? Насамперед, пам'ятки Стародавнього Сходу допомагають зберегти докази життя минулих цивілізацій і зберігають наше розуміння світової історії. Вони слугують як місце навчання та надихають індивідуальну та колективну творчість. Ось, наприклад, сподіваюся, що те, що ви побачили, повинно вас надихнути на індивідуальну творчість, і ви всі зробите цікаві проєкти. Ну і це також туристично привабливі об'єкти. Ці пам'ятки привертають подорожніх з усього світу, збагачуючи економіку та культурний обмін. Які ж пам'ятки культури Стародавнього Сходу? Ми з вами їх вивчали багато, але я ось на даному слайді демонструю вам найголовніші, а ви вже потім визначитеся, чи ви будете готувати розповідь про пам'ятку, про яку щойно я зараз проговорю, чи, можливо, ви візьмете ту пам'ятку, яку я сьогодні не згадую, але ми з вами говорили на минулому уроці. Ну, насамперед, звісно, нас всіх вражають своєю монументальністю піраміди в Єгипті. Розгадайте таємниці культової архітектури, яка сповнена цікавих фактів. Великий китайський мур. Дізнайтесь, як ця монументальна споруда втілює доктрину оборонобезпеки і соціальну єдність. Зикурат Відкрийте культурну і історичну спадщину, яку зберігає одна із найкрасивіших будівель. Ну і ще був давноіндійський храм в Аджанті. Це храми, унікальні пам'ятки архітектури, які були вбудовані у скелях. Можна також не тільки про ступу, як храм індійської культури підготувати розповідь, а і про цей комплексний храм у Аджанті. Ну і я хотіла б з вами поділитися пам'яткою, як створити міні-проєкт. Насамперед, виконання проєкту передбачає декілька послідовних дій. Ви визначаєте мету проєкту, далі висуваєте ідеї проєкту і е, вибираєте з-поміж них найкращу. Плануєте проєктну діяльність, з'ясовуєте, де знайти потрібні матеріали. У нас зараз є ресурси зі штучним інтелектом, ми з ними знайомилися, тому ви можете використати також і ресурси зі штучним інтелектом, згенерувавши якісь цікаві зображення, а чат джі пі ті допоможе вам знайти цікаву інформацію про той чи інший об'єкт. Також ви повинні вирішити, які матеріали будуть використати. Ну, оскільки ми з вами будемо працювати в ресурсах, то ви визначитеся, чи це буде презентація PowerPoint, чи це буде робота в ресурсі Canva тощо. З'ясуйте, про які цікаві факти варто повідомити. Визначте, як можна зробити повідомлення цікавішим, чи це фотографії, чи це малюнки, чи плакати, чи слайди у презентації тощо. Придумайте, як оформити проєкт. Ну і безпосередня реалізація проєкту. На наступному уроці ми з вами будемо презентувати наші проєкти, і ви отримаєте оцінку. Але насамперед ви повинні самі себе оцінити, наскільки ви справилися з даним завданням. Підведемо підсумки, в чому ж значення культурних пам'яток Стародавнього Сходу, чому ми їм приділяємо стільки уваги? Насамперед, вони дають натхнення. Пам'ятки Стародавнього Сходу надихають сучасних митців, дизайнерів і письменників свого часу і дають потужні ідеї для творення неповторних шедеврів. Вони розширюють наш кругозір, допомагають краще зрозуміти культури Східної Азії і їхні впливи на сучасний світ. Ці пам'ятки приваблюють маси туристів, сприяючи розвитку галузі туризму і сприяючи економіці. Вони також символізують багатство і красу культури Стародавнього Сходу та є джерелом гордості для місцевих жителів.
Сподіваюся, що, прослуховуючи мою розповідь, ви вже визначилися, де ви будете робити проєкт. Якщо ви хочете створити проєкт у ресурсі Canva, то є навчальне відео для вас, як створити проєкт у ресурсі Canva. Звісно, що зараз смислу його переглядати немає, тому я вам підготувала ку ар-код. От, ви перейдете за цим ку ар-кодом і отримаєте відеоінструкцію, як створити проєкт Canva та інші види завдань. Ну і домашнім завданням вам буде повторити тему «Історія і суспільство Стародавнього Сходу», адже на наступному уроці ми з вами будемо писати контрольну роботу по даній темі. Сподіваюся, моє завдання вас зацікавило, і я очікую ваших чудових та цікавих проєктів. До побачення!